Привіт, я Нікіта. Мені вісім років і я граю в доту половину свого життя, тобто чотири роки. І на цьому каналі ви побачите мій шлях до наймолодшого титана в історії доти. Тож підписуйтесь і не будемо гаяти час.
Я готовий вигравати каточку. Хто на кому? Ти на три чи я на три? Окей, Андерлорда візьму. Угу. Манкі Кінг. Хто знає, це найпоганіший керрі патчу. Вони ще й не змогли в нас забрати ту руну.
Все, вийди, просто.
О, Урса підстопила, тепер в них під вежею. Ну добре, в мене по кріпам поки що все гарно. Поприхнувся прям сильно.
О.
Б'ємо, б'ємо. В мене шість демеджа додає третє. Та він має догоріти там.
Ні-ні-ні, не файтеся.
Я ж просто тебе підсейвити, а ти там.
Почекай, почекай, почекай. Давай.
Б'ю Урсу, як можу, просто і збиваю.
Ні, фарм, фарм. Ми зараз лотус заберемо, все нормально.
Ну, типу, взагалі лоу хпшний, Варла схоже на базу пішов. А Урса взагалі стоїть без ресурсів.
Можеш давати перший.
У мене вже аркани прям.
Витрачай ману, в тебе full мана.
У мене вже аркани реально.
Nice. Все, вийди, нас тут помер.
Тут вони прям підставляються гарненько під нас.
Зараз. Давай.
Все, мінус Урса. У мене сорок два демеджа, так. Так, я цю грань взяв. Ну я так буду набагато швидше фармити. Все.
Краще, просто краще.
Та добре, не загулюй, не загулюй. Не загулюй, я з Урсою розберуся.
Все нормально, у мене лотус є. Оп, оп.
Оп. Ай. Ну добре.
Я злітаю додому.
Окей. А.
Все добре.
В мене вже дві тисячі з арканами.
Фарма, фарма.
Я ще натисну вам, щоб вже кінцево добити.
Найс.
Ні, тільки не на мене.
Все, відходь, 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 відходь. Даш аркану?
Ти куди?
Ні-ні-ні.
Міпар, міпар, міпар.
Найс.
З нами міпар. Та б кіперу знизу допомогти вижити. Хм. Так ми зараз ще й самі заберемо. У мене, якщо що, ще Pit of Malice є. Хм.
Ні, вийди, вийди, вийди.
Нормально, засейвили чис... тіпа чисто.
Гарно. Тільки дуже не виходь, дуже не виходь, дуже не виходь. Там багато типів. Назад, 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 назад.
Так, я відходжу. Тому що я хочу від... відновлювати ману Keeper of the Light.
Ой, там багато, відійди.
Ні, жити, жити, жити. О, міст який гарненький. Ух. Та ну, ну МК, ну куди ти пішов? МК мене вбив тільки що.
Нічого, нічого.
Я тут вже собі радік докуплю зараз.
Угу, найс, найс.
Зараз. А. В мене, до речі, прям аура така солідна. І ось тут. Ми тут просто всією командою. Полетіли зі мною на Урсу. Відходимо. Поки ульта, треба переждати ульту.
Найс, найс.
Я, звісно, витратив купу ХП, але ми ж забрали, забрали.
Ти забий, все нормально.
ХП з'явиться. У мене взагалі на три к фарму більше, ніж має бути.
Бо ця стратегія Я через середню скину.
По-перше, редіенс, по-друге, що я взяв ось цю грань, а по-третє, що тому що ми рознесли на лайні. О, я ще ульту натиснув на вежу, і тому в мене ульта не кастанулась. Ух, я тут впригнув.
Обережно Урса в спину.
Урса тут розвалюється.
Давай, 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 бий, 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 бий. До кінця.
Я типа аурою забрав чисто.
Жесть.
Я хочу покінчити з цією вежею вже. Ну, просто от що з цією вежею тут сиджу і граюсь.
Ні, вийди, вийди, вийди. Вмій. Жесть.
Ти бачив, кіпер ще застілів.
Ні-ні-ні, ти глибоко. Давай, бий тавер. У тебе
Я трошки підвийшов.
найс.
Я якщо що ще живу.
Краще, краще, просто. Урса, Урса на мене.
Ай. Та верка ще права. А, ну добре, я з веркою розібрався.
І все, ми набрали критичну масу.
В мене немає его, але в мене триста одинадцять демеджа чисто з аури. Це все. Кінець. Варлок.
Це далеко.
А блін, там Манкі Кінгу треба допомогти.
Шива.
А Манкі Кінг і так помер. Ну добре. Я буду з кункою битись.
Там ще є хтось.
Да, Верка. О, Урса і Верка.
Шива! Опа!
Nice.
Там ще Верка отримала кучу демеджа з...
О, тренер Сергій залетів на
О! Привіт, тренер. А ти не загулюєш?
Все нормально.
А, ти з джетпаком.
Так, все добре.
Та ну, що це голем?
І тренер питає, як самопочуття.
Та самопочуття в мене все нормально. Як мінімум, самопочуття настільки гарне, що можна апати рейтинг. І відправляти В К в таверну. Та Урса зараз буде. Де? А, а ні, ульта є. Давай, відходимо зараз на розвороті. Ульта, без ульти. Давай зараз підцепляю.
Давай, давай, давай.
Ще одне друге. Та все це можна ламати їм трон.
Доганяй.
Глімпніра. А, <laughs> так це ж тоді Аганім, друге Глімпнірі вороги просто безкінечно стоять. Ну це прям була легенька каточка така.
Нормально. А хто тут найкращий гравець?
О, одинадцятий рівень Андерлорда. Так. тринадцять один на базу. А що по фарму в нас? Це ж все сила Ейса.
<laughs>